І зараз з нами на зв'язку наша перша гостя на сьогодні, співачка Вероніка Волянська. Вероніко, вітаємо, дякуємо, що доєдналися до нашого ефіру. І перше одразу таке запитання: що стало головним натхненням для пісні «Метелики»? І як ця композиція передає емоцію танцюючих метеликів у животі?
Добрий день, я вітаю всіх слухачів D один та хочу подякувати вам за запрошення. Головним натхненням стало почуття закоханості, про що і є моя пісня. А з приводу метеликів в животі, от уявіть, що ви закохалися в якусь людину і вас від цього кохання як нібито лоскочать в животі крила метеликів.
Дуже, це дуже класне відчуття. Це таке відчуття, мені здається, заради якого і потрібно жити. Бо якщо за все життя жодного разу не було цих метеликів у животі, то ну, трошки марно це життя пройшло, звичайно. А я знаю, що ви були у співпраці з Машею Кондратенко, якщо я не помиляюся. Скажіть, будь ласка, як проходила робота? Можливо, якісь були особливі моменти під час створення цієї пісні?
Ой, взагалі, Маша просто неймовірна людина і, звісно, що співпраця з нею відбувалася просто у нас чудово. А з приводу якихось моментів, то вона мені давала е, корисні творчі поради.
Угу. А що за поради тоді такі? У мене одразу запитання.
Може, а нам, може, нам вони якось знадобляться у житті?
Це е, секрет.
Добре, добре, правильно. Ніколи не можна розказати своїх секретів, бо всі потім будуть користуватися порадами і все, не можна.
Е, я помітила, я завжди намагаюся якось допитатися якихось цікавостей, але, але мені постійно, постійно не вдається.
Ну, ти хочеш, хочеш.
Ну, нічого страшного, запишемо ще одну спробу. Що ж, і наступне запитання. У пісні йдеться про сучасні реалії, зокрема соціальні мережі. Як вони впливають на творчість та передавання емоцій у музиці?
Ну, соціальні мережі – це е, як помічник для кожного артиста. Е, вони допомагають просувати трек е, та ставати більш впізнаваними на весь світ.
А розкажіть, будь ласка, про зйомки самого кліпу. Можливо, під час них були якісь цікаві моменти, або складні моменти, або смішні моменти. Що вам найбільше запам'яталося?
Зйомки кліпу відбулися чудово, мені все сподобалось, але є, ну, завж-, ну, завжди е, в артистів є труднощі на зйомках. Це, ну, як зазвичай. А найсмішніші моменти це були, коли я наїлася метофану. Вони мені постійно, ну, блискітки мені постійно потрапляли в рот, і це було трошечки весело. І е, такі, як моменти складні, е, це була перша локація, коли була там травичка, і там було дуже багато комах, а я їх дуже боюсь.
Боже, як ви себе пересилили, бо от якщо я щось бачу таке, чого я боюсь, якісь там павуки лазять чи що, я просто ніколи в житті не буду заходити або в ту кімнату, або йти цією дорогою, де цей павук живе. Ну, я не зможу це перебороти. А як ви, як вийшло?
Ну, е, задля крутого результату я готова на все.
Отак от. От тому в мене я і не записую ні кліпи, <laughs> нічого не роблю, бо я не зможу так, як от люди можуть. А скажіть, будь ласка, а коли ви побачили сам кліп вже готовий повністю, з монтажем, пофарбований, чи були ви задоволені результатом? Чи не хотіли б ви потім щось там змінити?
Ні, я взагалі нічого не хотіла змінювати, мені все сподобалось.
Іванка так дуже багато роз-, е, розпитує саме про кліп, ну, я долучусь до цього такого, е, розпитування. Мене цікавить, а скажіть, чи була у вас, е, можливо, е, декілька ідей на створення кліпу? Тому що зазвичай, е, п-, вигадують одну, інколи йде все не так, як хочеться. Чи були у вас якісь ще ідеї, як можна зняти кліп?
Ні, в нас не було. Е, тобто е, команда D Group одразу створила е, цю ідею, і я їм дуже вдячна. Мені вона одразу сподобалась, я вирішила почати з неї.
Ну, це правильно, я вважаю. Ти знаєш, до чого ти йдеш, в тебе є мета, ціль, ти вже бачиш картинку таку, як вона має бути, і все реалізовуєш. От, напевне, і секрет успіху, так правильно так має бути. А скажіть ще таке, це, як ми знаємо, вже третя ваша спільна робота з Машею. Чи плануєте ви подальшу якусь співпрацю? Можливо, вже є якісь ідеї для нових пісень?
Ну, все можливо. Слідкуйте за моїми анонсами.
Отак от, жодного секрету нам сьогодні з тобою так не розкриють.
Не, не розказують, так.
<laughs>
Е, д-, треба буде я-, якось, е, по-, вдосконалювати цю практику з, з запитаннями, щоб можна було я-, якось дізнаватися більше.
Так, так.
А, а скажіть тоді, ну все ж таки я спробую, я не впевнений вже. А чи планується в подальшому співпраця ось з Машею? Можливо, знову ж таки, ви скажете хоча б тоді про ідеї пісень?
Ну, е, я думаю, що все можливо, звісно, ніхто нічого не заперечує. Е, і, е, ну, я думаю, що ідеї в нас будуть такі дуже круті і драйвові.
Ваш дебют відбувся у дві тисячі двадцять другому році. Скажіть, будь ласка, як за цей час, за рік змінився, можливо, змінився ваш підхід до творчості?
Мій підхід до вокальних ресурсів та до всього став набагато серйознішим. Я почала приділяти багато уваги на тренування і покращити те, що я маю.
А що за тренування і як покращуєте?
Ну, напевно, дихальні якісь вправи, ще щось таке, так?
Можливо, ну, та Іванка, це ж не тобі запитання.
<laughs>
Ну, е, наприклад, я беру якийсь кавер, і, і який е, іде тро, ну, трішечки складніший, ніж якісь то там м, інші кавери. І так само, ну, я так роблю розвиток своїх вокальних ресурсів.
Круто. А скажіть, будь ласка, серед всіх ваших пісень, ваших хітів, чи є якась така, яка має для вас особливе значення і чому?
Ну, кожен трек для мене е, ну, є особливим, адже це як частина мене. Але найособливіше значення для мене має мій перший трек «Принцеса», адже все з нього і розпочиналося.
Ну так, мені здається, коли щось перше відбувається, це запам'ятовується, це дуже круто.
Найперше, то це запам'ятовується.
А скажіть, будь ласка, ваші слухачі, ваші фанати, вони стовідсотково слідкують за вами у соціальних мережах, чекають на нові ваші релізи. А чи ви дослухаєтесь до, можливо, їхніх коментарів, їхніх порад, чи взагалі вступаєте в якісь співбесіди? І цікаво дізнатися, чи відчуваєте ви якусь відповідальність перед ними? Бо багато хто бере приклад з людей, від яких він фанатіє, якими він захоплюється, беруть собі якісь звички, якісь такі характерні штучки. Скажіть, як у вас все це?
Взагалі, я реагую, звісно, на кожне повідомлення, на кожен коментар, який мені там пишуть, наприклад, якісь поради, можливо. А, ось. Але якщо це хейтери, ну, звісно, що я це ніяк не сприймаю.
У нас новий, у нас новий, новий гість у студії, я так розумію, і у вас так до нас.
Додався так.
А, а з приводу відповідальності, як і кожен артист, я через свою музику намагаюсь передати певні сенси, тому так відчуваю.
Це дуже круто. І в мене одразу таке запитання. Іванка тут е, запитувала про те, що багато людей беруть приклади там з виконавців і відомих людей. А хто із музичних виконавців або там авторів надихає вас найбільше?
Мене найбільше надихає МашаКондратенко, Надя Дорофєєва та Сабріна Карпентер.
Гарний вибір, мені подобається. А скажіть, будь ласка, можливо, а, можливо, ви збираєтесь змінити якось свій стиль? Можливо, ви бажаєте залишитися у своєму стилі і продовжити виконувати пісні саме так, як робили це? А можливо, ви якийсь знайшли для себе новий жанр і бажаєте поекспериментувати з ним. Як у вас з цим?
Найближчий стиль музики для мене – це, звичайно, поп-жанр. А стосовно інших жанрів, не знаю, побачимо в майбутньому.
Не пробували там рок, реп чи щось таке? Ну, хоча б для себе.
Ну, ну, пробувала. Мені сподобалось.
Ну, нам би було просто дуже цікаво. Це завжди дуже класно, коли артист чимось дивує незвичним, коли він співав такий якийсь поп або поп-панк, і потім раптом перейшов на повнісінький реп, чи взагалі грол, чи щось таке. Ну, це вражає, тому ми будемо слідкувати, можливо, ви також нас чимось таким здивуєте.
Так, і в мене ще в продовження теми творчості запитання, чи плануєте ви нові якісь релізи або там концерти, чого варто очікувати шанувальникам? Ну, давайте найближчим часом, давайте до кінця року, так скажімо.
Ой, я вже працюю над новим треком, тому зовсім скоро ви вже його почуєте. А, е, ну, тому ось так.
Ну, ми будемо чекати з прем'єрою нас, звичайно. Ми бажаємо бути першими в цьому. Ми завжди любимо щось новеньке. Якщо ви нам не розкриваєте секретів, хоч давайте розкриємо на D один ваш новий трек. Будемо дуже на це чекати. Сподіваємося, вам ця ідея також зайде. А скажіть, будь ласка, ви дуже активно працюєте з відео. І чи є для вас важливим оцей саме візуальний аспект?
Для мене важливо передати в цих роботах певні сенси та емоції.
Ну, логічно.
Л- Логічно і дуже круто, що передати і сенс, і емоції потрібно.
Так.
І ще хочеться трошечки повернутися так, коли я запитав про е, артистів, що вас надихають, мене одразу так е, виникло запитання: а чи хотіли ви, можливо, там створення ось з ними якогось спільного проєкту, якоїсь е, спільної пісні? Якщо е, хотіли, мо- можливо, ви там з трьох артистів назвали, з ким м, найбільше, можливо, хотіли, або е, хто був би першим вибором для такої роботи?
Ой, я хотіла би запи- записати перший фіт, звичайно, з Машею Кондратенко, а другий з Позитивом та, можливо, колись з Сабріною Карпентер.
Добре, будемо. Ми на всякий випадок будемо чекати всі ці колаборації і також будемо чекати вас прем- Так, першими тут на D один будемо чекати прем'єри.
Теж першими тут, щоб потім поспілкуватися.
І скажіть, будь ласка, цікаво дізнатися наостанок, що вас найбільше мотивує рухатися вперед у своїй творчості?
Найбільше мене мотивують реакції глядачів на мої кліпи, відео, а, ну, в соціальних мережах, звісно, реакції. Тому підтримуйте мене якомога більше, будь ласка.
Дуже вам дякуємо, шановні глядачі. Підтримуйте наших українських виконавців. Заходьте на YouTube, до інших соціальних мереж, пишіть коментарі, ставте вподобайки. Тим самим ви двигаєте, продвигаєте алгоритми всіх цих інтернетів, і наші виконавці будуть потім на перших сходинках по всьому світі. Тому не забувайте, будь ласка. Ми дуже вам дякуємо, що ви до нас доєдналися. З нетерпінням чекаємо на нові прем'єри і, звичайно, маємо надію, що ми будемо з вами першими. Дуже вам дякуємо.
Вам дякую, до зустрічі!
До зустрічі.